Користуватись правильно пандусом. Дивіться, у нас ось такий пандус в нашому салоні S.Code. Ми відкриваємо ось цю одною рукою то важко робити, звісно. Це в нас є ось така. Це є страховочний, щоб не дай Бог інвалідне крісло не з'їхало. Далі ми тут опускаємо основну платформу. Ось так воно виглядає. Це є в нас, заїжджає людина на візочку, фіксуємо ось так. Далі пультик в руки і поїхали. Ось так все працює, все функціонує. Наверх піднялись, і продовження буде в наступному відео. Салон S.Code, у нас є послуги підстригання, покраска, манікюр, педикюр. Знаходимося за адресою Героїв Небесної Сотні 24, місто Кам'янець-Подільський.